Блакитний в двадцять п'ятому році – це не просто колір, це настрій сезону. І Emmelie Delage підготували особливу добірку саме в цьому кольорі. І перший виріб, на який я хочу звернути увагу, це жакет Джолі. Він на мені. Приталений силует, жіночна форма, дуже приємна тканина в складі, полірований шовк, спущене плече підкреслює тоненьку талію і робить силует пісочного годинника. Блакитний колір знаковий саме для моделі Велора. Саме Велора Максі була виготовлена в блакитній шкірі, і перша моделька, перший колір Велори Міні – це теж блакитний. Подивіться, який він фантастичний. Сумка має два ремінця, короткий і довгий, і два відділи. Дизайн-бюро Emmelie, звичайно, не могло оминути блакитний тренд у взутті. Новий колір босоніжок Клео – це саме блакитний. Блакитний колір – улюблений колір деніму. З деніму Emmelie полюбляє і одяг, і взуття. Зверніть увагу на цей сет. Сабо Сісі та спідничка Хутон. До речі, до цього сету можна додати ще жилет. Дизайн-бюро Emmelie полюбляє блакитний в різних фактурах, і замша – це особлива любов. Все замшеве взуття оброблене вологозахисним спрейчиком для ваших стильних експериментів. Лофери Луна для любителей класики, які органічно впишуться в образи від класичних костюмів до легких суконь. Та кеди Екліпс, які підтримують тренд на ретро-кросівки, а ще вони надзвичайно зручні. Так, тут мала бути міренга в блакитному кольорі, але вони настільки популярні, що просто на наявність не доїжджають, тому краще робіть передзамовлення. Біла міренга буде гармонійно поєднуватися із спідничкою Діжон. До речі, залишились буквально останні позиції, бо цієї тканинки ми вже не маємо, а виглядає вона фантастично. Зверніть увагу на смужку. Або додати бермуди. Сміливо обирай відтінки блакитного від пастельного до насиченого, наприклад, як в босоніжках Джавана чи босоніжках Ельма, більш відкритих та літніх. Ну і останньою моделлю ікс десять я хочу сказати, що блакитний дуже комбінаторний колір. Сміливо поєднуй його з ніжними відтінками від молочного до рожевого або яскравими відтінками. Це може бути і червоний, і бургунді, і коричневий, і навіть жовтий. Це була підбірка блакитного кольору в колекції Emmelie Delage. Пиши в коментарях, що саме ти б додала в свій гардероб, а також які добірки ще чекаєш від Emmelie.